Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, зокрема про синичку. Синичка, як ви пам'ятаєте, це зимуюча птаха. Вона не відлітає від нас у теплі краї. Синичка вона невеличка за розміром, тулуб у неї овальної форми, так, голівка кругленька, оперення у неї, бачимо, да, жовте, трошки є на крильцях зелене та блакитний колір. А подивіться на її міцні лапки і кіхтики. Вони дуже-дуже міцні. Так, і сьогодні я вам, діти, пропоную зробити ось таку пташечку, синичку. Діти, а для того, щоб нам зробити ось таку пташку, нам знадобиться пластилін жовтого та синього кольорів. Ось подивіться, я вже зробила заготовочки. Кулька у нас, бачите, синього кольору більша, а також дві кульки теж синього кольору, але менші за розміром. Також, дивіться, є овал жовтого кольору, а також маленькі кульки білого та чорного кольорів. І обов'язково нам сьогодні знадобиться стека. Ну що, почнемо працювати? Спочатку, діти, ми беремо овал жовтого кольору і з одного боку беремо трошечки, як розплескуємо. Це буде хвостик нашої синички. Ось так розплескуємо. А потім беремо стеку і робимо ось такі надрізи. Це буде наш хвостик, хвостик нашої синички. Потім ми беремо кульку синього кольору, та що більшого розміру, і беремо, приплескуємо з одного боку, робимо дзьобик. Це ви вже зрозуміли, це буде голівка у синички. Потім, коли ми приплеснули, бачите, ми з'єднуємо із тулубом жовтого кольору. Бачимо, да? Це у нас вже виходить тулуб і голова нашої синички. Тепер ось ми будемо працювати із двома кульками синього кольору. Ми беремо їх, розплескуємо. Ми можемо це робити як на дощечки, так і нашими пальчиками. Так? Вони ж у нас сильні. Коли ми розплескали наші кулечки, ми беремо, теж, дітки, робимо надрізи стекою. Як ви зрозуміли, це крильця у нашої синички. Беру я друге крильце Надрізаю. Ось так. А тепер з'єдную із тулубом нашої птахи. Так, одне крильце і друге. Так, ось, да, пташечка. А тепер, дітки, нам треба зробити оченятка для нашої синички. Ми беремо білі кулечки, з'єднуємо, робимо ось так. Так. І тепер зінички. Чорну кульку беремо і робимо зінички нашої синички. Ось подивіться, діти, яка синичка у нас вийшла. Бажаю і вам успіху у вашій роботі.